Клінічний, діагностичний підрозділи, блок анестезіології з ліжками інтенсивної терапії і стерилізаційна служба. Стерилізаційна служба – це частина структурного підрозділу. В вимогах на 25 рік Національна служба здоров'я прописала, що стерилізаційна служба під назвою Центральне стерилізаційне відділення повинно бути в форматі відділення як структурний підрозділ лікарні. Тому ми нічого не міняється ні по штатам, ні по площам, ні по обладнанню, нічого. Ми просто вилучаємо стерилізаційну службу з відділення екстреної медичної допомоги і робимо його структурним підрозділом відділення.
Озвучте, будь ласка, скільки медичних пакетів на даний час вже затверджено?
Плануємо 17, вікно можливостей нам відкрили 13, ми 13 закинули, 13 погодили, ще 4 чекаємо.
Тобто працюєте далі з 17.
Ну, ще не відкривають, чекаємо. Ну, вони самі такі масивні, так скажемо. Поліклінічні, там, військові, ну,
Добре, є в депутатів запитання, зауваження до даного питання, будь ласка.
Одне запитання, ну, воно, можливо, не стосується питання придбання житла врачам. Пам'ятаєте, ми говорили з вами в 22-му, 23-му році.
це функція міської ради.
Ну,
А потреба є?
На даний час 17 лікарів без житла. Як можемо, я їм преміями компенсую витрати на оренду, ну, як можемо, стараємося, підтримуємо, але житло є житло, звичайно.
потреба в цьому є.
Так.
А міський голова як з цього приводу реагує?
Ну, в програмі підтримки комунальних підприємств виділено на наступний рік 1,5 мільйона. Так що в цьому році, мені здається, що є.
А в цьому році є? Є.
Так. І в минулому році ж стояло це питання, і подавали заявки, все, але ви знаєте, що той, хто хоче купити, хоче купити за дешевше, хто хоче продати, продати за дорожче. І оцей баланс якось не був реалізований тому. Бо планували дві квартири, а потім єле на одну нашкребли, ну, і продавці не зовсім хотіли продавати за ці гроші. Ну, а комунальні гроші, вони ж це комунальні гроші. Хазяїн може ще когось позичити і доложити, а то, що затверджено на сесії, то затверджено.
Насправді взагалі з бюджетом ніхто не хоче заходити, бо зараз не проходять платежі в основному.
Ну, ми з вами теж повинні розуміти, якщо ми маємо якесь обладнання, то хтось на тому обладнанні має працювати.
Так ну тут
І якось врачів, я думаю, вже пора би за цей проміжок часу, ну, одну-дві. Я пам'ятаю, ми там злетіли 1,5 мільйона. В цьому році програму за...
Ну, вони чого злетіли, ними можна було в кінці року пожертвувати, тому що вони не були реалізовані.
Можна, можна. Ми дійшли знов до кінця року. Знову ж таки, на наступний рік.
Це не функція лікарні, не мене треба питати.
Ні, я просто висловлюю свою думку.
Гроші закладені.
Що на наступний рік десь в програмі там 1,5 мільйона. Але чи знову не трапиться знову та сама історія, як 4 роки поперед? Це моя власна думка, я її
Я вас абсолютно підтримую, тому що закінчиться війна, і оцих 17 лікарів ми можемо просто втратити.
озвучу.
Вони беруть і кудись поїдуть.
Якщо не раніше.
У нас вже була акушер-гінеколог, прийшла до мене заява і каже, мені подзвонили ключами, і я туди їду. Не ображаюсь нічого особистого.
У нас зараз гінекологічне відділення працює, у нас немає пологового, немає, ми закрито. В зв'язку з тим, що у нас медичних пацієнтів пологів немає.
Ну, в принципі, при сучасній народжуваності це дуже дороге задоволення отримувати таку людину.
А скільки у нас зараз, Анатолій, а скільки за рік народилося? А ми, в принципі, ми ж не приймаємо пологи.
Минулий рік ми закінчили на цифрі 132, по-моєму.
За рік.
А перед цим було 189.
Це по громаді чи по загальному тому?
По пологовому відділенню. Це ЦНАП може дати точну цифру, скільки зареєстровано було.
Тобто сюди входить і наша громада, і Давидівська громада.
Скільки жінок народило.
Скільки таких пакетів від питань?
Один.
Один.
Дякую, Олександр Анатолійович. Хто за дане? Чи є ще питання?
У мене питання.
До...
Ну, по ходу, раз ми вже якби тут, дозвольте мені зрозуміти, тут ми вносимо чи пропонується внести зміни до рішення програми розвитку підтримки комунальних на 24 рік.
Ну, давайте, давайте. Це по статуту чи?
Ну, це якби загальне питання, якщо можна, я.
Давайте ми проголосуємо, можливо, це питання, а потім вже.
Це до мене питання?
Шановні депутати, по третьому питанню, хто за дане питання, прошу голосувати, хто за, проти, утрималися, одноголосно. Дякую. Засідання нашої комісії завершено, тому що мені просто треба від'їхати, а ви можете далі працювати. Дякую. До побачення.